Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми з вами поговоримо про Future Perfect, майбутній доконаний час в англійській мові. Для того, щоб сказати щось у Future Perfect, нам потрібна наступна формула. Have з допоміжним дієсловом will, тобто will have, плюс третя форма дієслова, якщо вона неправильна, шукаємо його у табличці неправильних дієслів у третій колонці. Якщо ж у нас дієслово правильне, то ми додаємо до нього закінчення d або ed. Про це я більш детально розповідала у відео про минулий простий час Past Simple. Будь ласка, передивіться, хто ще не дивився. Посилання на відео я залишу в описі під цим відео. І маючи таку формулу, у нас виходить perfect або result in the future. Це аналог present perfect, аналог past perfect, це доконаний час, але для майбутнього. Тобто мати щось зробленим, мати доконаний стан або мати результат у майбутньому часі. До якоїсь точки у майбутньому у нас буде щось зроблене, у нас буде уже якийсь результат. Давайте подивимося на приклади. Щоб сказати твердження, нам потрібна особа, потім will have або скорочено апостроф подвійне L have і основне дієслово. I'll have slept – я посплю. He'll have eaten – він поїсть. She'll have danced – вона потанцює. It'll have played – воно пограється. You'll have read – ти прочитаєш. We'll have lived – ми проживемо. They'll have worked – вони пропрацюють. Для заперечення нам також треба особа, потім will not have, тобто заперечне not, або will not скорочується до won't, і дієслово have. І далі слідує основне дієслово. I won't have slept – я не посплю. He won't have eaten – він не поїсть. She won't have danced – вона не потанцює. It won't have played – воно не пограється. You won't have read – ти не прочитаєш. We won't have lived – ми не проживемо. They won't have worked – вони не попрацюють. Для того, щоб нам сказати запитання, нам знадобиться допоміжне will, яке виноситься наперед. Потім йде особа, яка буде щось робити, і have з основним дієсловом. І виходить наступне. Will I have slept? Чи посплю я? Will he have eaten? Чи поїсть він? Will she have danced? Чи потанцює вона? Will it have played? Чи воно пограється? Will you have read? Ти прочитаєш? Will we have lived? Ми проживемо. Will they have worked? Вони попрацюють або вони пропрацюють якийсь час.
І для тих, хто любить формули у табличках, будь ласка, ствердження, заперечення і запитання. Зверніть увагу, тут у нас ще є shall як допоміжне, але це застарілий варіант, і, скажу чесно, у розмові ніколи не вживається shall. Можливо, ви десь його зустрінете у книжках, можливий варіант, але, як правило, це will. Shall – це застаріла форма. І переходимо до вживання Future Perfect. Коли ж ми вживаємо цю форму? Коли в нас є завершена дія до певного часу в майбутньому. Тобто є точка у майбутньому, і до цього часу вже щось станеться, вже буде результат від якоїсь дії. Давайте подивимося на приклади. I will have found a new job by next month. Я знайду нову роботу до наступного місяця. Тобто виходить, що до початку наступного місяця, до цієї точки, у мене вже буде результат, у мене вже буде робота. Зараз у мене роботи немає, але я так собі планую, що до початку наступного місяця у мене вже буде робота. Або ще такий приклад. He won't have learned English until the end of the year. Він не вивчить англійську до кінця року. Ну, наприклад, до мене прийшов новий учень з початковим рівнем володіння англійської мови. І залишилося пару місяців до кінця року, тобто в мене є точка, кінець року. І до цієї точки я знаю, що учень мій не вивчить англійську, він ще не зможе повноцінно спілкуватися або вільно володіти мовою. Я це знаю зі свого досвіду, тому кажу, що він не вивчить. Так, це негативний результат, але це результат, що до цієї точки в майбутньому він ще не матиме результату. Далі. Will you have worked for this company for 10 years by next August? Ти пропрацюєш у цій компанії 10 років до наступного серпня? Тобто у нас є точка у майбутньому, наступний серпень. І я запитую, чи до того, як настане оця точка в майбутньому, чи виповниться 10 років з моменту його початку роботи у цій компанії. Такий собі ювілей, чи буде в нього результат? 10 років він пропрацює у цій компанії. І переходимо до наступного випадку вживання. Future Perfect. Дія завершиться до іншої події в майбутньому. Тобто у нас є дві дії у майбутньому. Один, два. Якщо в нас перша дія завершиться, то, очевидно, до того, як буде друга дія, у нас вже буде результат від цієї першої дії. Давайте краще розберемося на прикладах, так буде зрозуміліше.
I will have learned English by the time I move to Canada. Я вивчу англійську до того часу, як переїду в Канаду. У нас є дві дії у майбутньому. Вивчення англійської – це перша дія, і переїзд у Канаду – це друга дія. Так? Тобто у нас спочатку, очевидно, буде вивчена англійська мова, буде результат, буде вільне володіння мовою, а вже після цього буде переїзд у Канаду. Тобто до того, як він переїде, в нього буде результат – вивчена англійська мова. Йому буде легко спілкуватися. І зверніть увагу ще на таку особливість. Перша дія, яка відбувається першою, від якої є результат, перед настанням другої дії, вживається у Future Perfect, will have learned. А друга дія, яка слідує за нею, вживається у Present Simple, у простому теперішньому часі. Я звертаю вашу увагу на це. Будь ласка, коли будете писати свої власні речення, переконайтеся, що ви звернули на це особливу увагу. Давайте перейдемо до наступного прикладу. She won't have cleaned the house by the time her husband comes home. Вона не прибере будинок до того, як її чоловік прийде додому. Яка дія у нас перша? Won't have cleaned. Не прибере до того моменту, коли далі наступна дія, її чоловік прийде додому. Дві дії. Спочатку вона не прибере, не встигне, чимось іншим буде займатися, тому результат заперечний, але результат до моменту приходу її чоловіка. І також зверніть увагу, перша дія, яка матиме результат, вживається у Future Perfect, а друга дія у Present Simple. Husband – це він. Пам'ятаємо, що він, вона і пес полюбляють букву S, тому до дієслова додається S. Comes home. Will they have completed this report before I leave the office? Вони завершать цей звіт перед тим, як я піду з офісу. Тобто запитується тут, чи буде результат перед тим, як я покину офіс. Чи буде готовий оцей самий звіт, який я хочу побачити, перед моїм відходом додому. І перша дія, яка відбувається, у нас вживається у Future Perfect, will have completed, а друга дія вживається у Present Simple, leave, іти геть, залишати, покидати. І традиційно маркери часу, які слова або які вирази допомагають нам зрозуміти, що нам варто вжити Future Perfect. Before – до того, перед тим як. Till або until – до. Зверніть увагу, ці вирази вживаються тільки для заперечних речень. By then – до того часу, у майбутньому, що вже трапиться, вже станеться. By the time – до того як якась наступна дія станеться.
By 3 p.m. до третього дня, by 5 o'clock, by 7 a.m. Тобто тут час у майбутньому, до якої години якась інша дія вже буде виконана, буде результат. By tomorrow – до завтра, by next week – до наступного тижня, by next month – до наступного місяця, by next year – до наступного року, by next century – до наступного сторіччя, by Friday – до п'ятниці. Тут можете підставляти будь-який час у майбутньому, до якого у вас буде якийсь результат, до якого часу дія буде виконана, буде щось зроблене. Я дякую вам за увагу. На сьогодні це все. Сподіваюся, матеріал з цього відео був для вас корисний. Якщо так, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і попрошу вас написати у коментарях під цим відео ваші власні речення на кожний випадок використання Future Perfect. Бувайте! Всім гарного дня!